Зустрітись смертю кожному прийдеться. Питання часу – де, чому, коли. Останній ту стук зупинить кожне серце. Життя покино, тіло назавжди. А що по тому? Пустота, темрява, кінець життя – це страх у нікуди. Якби спитали тих, що вже померли, та не дадуть нам відповідь гроби. Хтось скаже, смерть – це вічний сон і крапка, а після неї чорне небуття. Тоді для чого жити, працювати, для чого плани, успіх і сім'я? Якщо ж і так ні- нічого не чекає, немає сенсу все робити, що робиш ти. Виходить, людство просто так зникає. Нема творця, ти просто уяви. Було ніщо, і раптом із нічимось воно створило вибух. І без нічого все навкруг створилось. Бурхливе море, риби і пісок. І на складні природні елементи, що динозаври раптом завелись, не треба бути вченим чи експертом, щоб довести безсенсові думки. Я вірю в те, що мій Творець є Богом і є біблійний погляд на життя. Мені все рівно, що ти віриш в когось, та сто відсотків в тебе є душа, яку турбує, що ж там після смерті, яку є совість в скоєних гріхах. Десь емоційно скажеш «хочу вмерти, мені не милий світ і ця земля». Та тільки біль у тілі потурбує, і ти кричиш до Господа «Спаси!», як часто рот слова не контролює, і замість квітів сіє бур'яни. Можливо, завтра, можливо, навіть нині ти не попросиш прощення в батьків, не зміниш думку чи заснеш у гніві, когось осудиш, скажеш пару слів, які парять і залишають шрами в серці, і враз новини спантеличать всіх. Про твою смерть тебе уже немає. Пуста кімната, телефон стоїть, який ти більше не візьмеш у руки і не позвониш друзям чи близьким. Riдають рідні, ріже біль розлуки. Чому вмирати дітям, молодим? Останній путь везуть на кладовище, букетів квітів, хрест, ну от і все.
А це початок того, що є вище, і ми усі до Господа прийдем. І не сховаєш жодне своє діло. Йому все рівно, ким ми були тут. Важливо те, чи жили ми по вірі, чи розуміли, хто такий Ісус, чи не розбили собі свого Бога і не приліпились до земних речей. Для нас гріхи були немов свобода, і ми хотіли в них побути ще. Чому так важко в боротьбі за святість і так нелегко в бруд зробити крок? Бо викликаєш в сатани ненависть, якщо ти любиш те, що любить Бог. Мені не знати, чим живеш сьогодні, та все ж, мій друже, ми йдем разом. Яким би не був би у тебе релігійний погляд, чи Бог для тебе просто казка, сон, яким великим буде здивування, коли ти станеш перед ним, як є. Та оправдань, на жаль, тоді не буде. Там кожен сам за себе звіт дає. Останній путь везуть на кладовище, букети квітів, хрест, ну от і все. Та це початок того, що є вище, і ми усі до Господа прийдем. І не сховаєш жодне своє діло, йому все рівно, ким ти був. Тут важливо те, чи жили ми всі по вірі, чи розуміли, хто такий Ісус. Якщо ми тут жили життям негідним і всяку нечисть говорив язик, нам милість Божа була не потрібна, то є заплата пекло для таких. Це не маленькі скачуть чортенятка, ми, ми, чи де мелі ріжки з голови стирчать, це остаточна і кінцева крапка, де не сміються, а від мук пищать. Мої слова – лише мій страх за тебе, глибока правда в Біблії живе. Вона покаже тобі шлях до неба, відкриє Бога, вічність проведе. Ти знаєш, час не вміє почекати, і я не знаю, коли ти помреш. Та зараз можу ці слова сказати: не став для Бога у своєму серці меж. Не опускай його під свою планку. Не ти керуєш, він дає життя. Це не кремезний і жорстокий батько, який в своєму, в твоєму розумі суддя, що лиш чекає, поки провинишся, і так скарає, щоб уже дійшло. Якщо сьогодні ти цього страшишся, то ти не знаєш, хто насправді Бог.
Поговори зі своїм небесним татом. Лиш не формально, але так, як є. Ти прямо зараз можеш що сказати. Залиш усе. Йди, він тебе жде. Амінь.